Вітаю! Розглянемо прогноз на третє жовтня з оракулу тіні минулих років, і перед нами карта Переможець. Дорогі друзі, сьогодні можна розраховувати на отримання просто гарної новини. У когось праця та зусилля увінчаються успіхом. Іноді це буває і несподіваний, незаслужений успіх. У будь-якому випадку очікується успішний період, який дає впевненість у собі, у своїх силах, які ми раніше ніколи не відчували. І природно йдеться про зміну у вашій свідомості, заміна психології невдахи на психологію переможця. У особистому житті, дорогі друзі, ну, маємо хвилюючі радісне переживання. Це початок нового чудового союзу або підйом до вершин щастя в союзі, що вже існує. Протягом дня, дорогі друзі, вам вдасться вирішити давню проблему, пов'язану з якоюсь людиною або з вашими партнерськими взаєминами. На побутовому рівні ви можете отримати хорошу новину, приємну звістку чи дзвінок, якого ви, можливо, довго чекали. Сьогодні когось підвищать на посаді, а хтось здасть іспит, а комусь аплодуватимуть за публічний виступ. Особисто може йтися про перемогу на полях бою. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.